Тут не одне захоронення, і воно тянеться аж знизу і до самого верху.
Жителька Запоріжжя Ганна Бондаренко показує кладовище домашніх тварин, яке існує у Хортицькому районі міста понад 20 років. Розповідає, тут у 2020-му поховала й свого пса Барона.
Поки він був живий, ми тут гуляли і бачили, як люди потихеньку хоронять. І коли моя собака теж померла, у мене не було, як би сказати, таке думки, де мені поховати, бо тут хоронили люди.
За словами жінки, торік влітку на цій території з'явився приватний забудовник, який розпочав зведення розважального комплексу. А цьогоріч на початку березня він розмістив оголошення, що власники померлих тварин мають прибрати несанкціоноване кладовище і перепоховати улюбленців. Якщо ж люди цього не зроблять, під час будівництва землю зачистять самостійно.
Я не думаю, що всі власники про це знають, що треба їм переховати цю тваринку. А по-друге, люди, які знаходяться за кордоном, вони теж не мають змоги приїхати їх переховати.
Ганна каже, побачивши оголошення 8 березня, рештки свого пса та ще двох безпритульних, якими опікувалася, викопала і перепоховала в селі в Дніпропетровській області.
Морально тяжело, да. Переживала, як то кажуть, як перший день хоронила. Ну, а виходу немає.
Рік тому свого кота Масіка тут поховала і Венера Карпович. Каже, проживає в цьому районі 13 років, тож про це кладовище знала. А от про оголошення, що треба перепоховати тварин – ні.
Тут усі хоронять і приходять. Я взагалі не розумію, як це можна взяти все і убрати. Ну як, куди убрати?
Жінки кажуть, обрали цю балку для поховань, бо комунального кладовища для тварин у місті немає.
Ми мешканці міста Запоріжжя. Куди нам звернутися, щоб поховати тварину? Де у нас міста спеціальні прописані, в якому законодавстві? Хай воно буде платне, ніхто не каже, що безкоштовно.
Голова Долинської громади, якій належить територія, Богдан Фечук, телефоном розповів. Забудовник має всі дозвільні документи на будівництво, їх надала міська рада. Зазначає, в їхній компетенції виділення землі під кладовище для тварин.
Вони будуть вирішувати питання по землі. Якщо не буде це в місті Запоріжжя, вони будуть звертатися до будь-якої громади.
Втім, начальниця сектору захисту тварин комунального підприємства «Побутовик міськради» Анастасія Проявко у відповіді Суспільному повідомила.
Офіційна територія для кладовищ тварин у місті відсутня. Зокрема, бракує місць для правильного їхнього розташування, бо згідно з законодавством України поховання повинно здійснюватись на відстані не менше 300 метрів від громадських місць та рекреаційних зон і не знаходитися поблизу водойм. Окрім цього, розглядалася можливість створення крематорію на території центру поводження з безпритульними тваринами, але кошти на це не виділялися.
Не був, але одне з вражень от від друзів.
Тим часом адвокат Дмитро Гладкий каже, самостійно хоронити тварин будь-де не можна, оскільки це небезпечно для навколишнього середовища.
Не дозволяється через санітарні та протиепідеміологічні норми. Це має визначати територіальна громада, де саме мають бути такі місця. Власникам тварин, можливо, є відповідна спілка, звернутись для того, щоб територіальна громада міста Запоріжжя провела відповідні дослідження і встановила, де саме можна, де рекомендовано проводити таке захоронення.
Без залучення фахівців не можна здійснювати перезахоронення або зачищати територію кладовища, наголошує адвокат.
Для того, щоб не створити ситуацію, при якій власники загиблої тварини вони порушили екологічну норму, санітарно-екологічну, і власник земельної ділянки ще до цієї ситуації додав ще наслідку у вигляді викопування.
Нагадаємо, у 2020 та 2023 роках на сайті Запорізької міської ради були зареєстровані петиції з вимогою створити у місті кладовище для тварин або ж крематорій. Але необхідної кількості голосів вони так і не набрали. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.